Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». І сьогодні ми поговоримо про те, що таке торгові індикатори та як ефективно використовувати їх у торгівлі. Та перш ніж ми перейдемо до нашої теми, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнімо! Давай спочатку розберемося, що взагалі таке технічні індикатори. Це торгові інструменти, що використовують дані в реальному та минулому часі. І ці дані допомагають трейдерам отримати більш детальну інформацію стосовно ринку та його тенденцій. Простіше кажучи, вони допомагають зрозуміти ринок і його сигнали, уникаючи ринкового ажіотажу і необдуманих торгових рішень. Загалом всі сигнали технічних індикаторів можна поділити на три типи. Одні сигнали свідчать про низхідну тенденцію зниження ціни, інші про боковий рух та невизначеність ринку. Ну і нарешті є сигнали, що свідчать про позитивну динаміку і потенційний ріст. Тож з використанням та розумінням індикаторів і їх сигналів існує більша ймовірність досягти бажаного результату в торгівлі. Перш ніж користуватися технічними індикаторами на Binance, ознайомся з ризиками, пов'язаними з торгівлею криптовалютою. Май на увазі, що в торгівлі криптовалютою немає гарантій прибутку. Binance не несе відповідальності за будь-які збитки, завдані торгівлею з технічними індикаторами. Тож, будь ласка, здійснюй угоди обережно і ретельно вивчай умови перед тим, як вкладати свої кошти. Ну що ж, давай розглянемо найпопулярніші технічні індикатори, які доступні криптотрейдерам на платформі Binance. До них належать ковзні середні, які ще позначаються абревіатурою MA, конвергенція-дивергенція ковзних середніх або MACD, і лінії Боллінджера, які позначають як BB. Перед тим, як скористатися індикаторами, переконайся, чи відкритий ф'ючерсний аккаунт в твоєму основному аккаунті Binance. Для цього на головному екрані обери ринки, далі ф'ючерсні ринки та відкрити аккаунт. Після цього дотримуйся інструкцій. І ось ми вже на сторінці Binance Futures, і тепер по черзі розглянемо індикатори. Для активації індикаторів обери ось цю кнопку в верхній частині інтерфейсу. Ти побачиш панель з різноманітними індикаторами. Наприклад, зараз ми поставили галочки напроти індикатору MA та EMA. В меню індикатора ти можеш обрати власні періоди, за які ковзні будуть вираховуватися. Для прикладу, оберемо 50-денну MA та 25-денну EMA. А тепер перейдемо до практичного огляду того, як вони працюють. Почнемо з ковзної середньої або MA. Це індикатор, який використовується для згладжування коливань ціни криптовалюти шляхом розрахунку середнього значення за певний період часу. І позначається цей індикатор лінією на графіку. Ковзні середні поділяють на прості, тобто SMA, і експоненційні ковзні середні, тобто EMA. На графіку SMA позначена блакитною, а EMA – жовтою лінією.
SMA підсумовує ціни за певний період і ділить їх на кількість днів у цьому періоді. Наприклад, 10-денна SMA підсумовує ціни за останні 10 днів, а потім ділить на 10, щоб отримати середнє значення. В той час як EMA виділяє найновіші дані, надаючи їм більшу вагу і цінність. Показник EMA краще реагує на швидкі коливання ціни і розвороти. Таким чином, ковзні середні використовуються для підтвердження ринкового тренду і визначення його напрямку. Якщо ціна знаходиться вище EMA чи SMA, це є підтвердженням висхідного тренду, і в цьому випадку можна розглядати лонг-позиції. Якщо ж ціна знаходиться нижче, ринок в низхідному тренді, що може бути вдалим часом для відкриття шорт-позицій. Користуючись ковзними середніми, також можна отримати сигнали потенційних точок входу і виходу з ринку. Наприклад, на графіку ти можеш побачити ситуації, коли ціна опускається нижче лінії MA і закріплюється під нею. Це може слугувати сигналом до шорт-позиції. Також зверни увагу на іншу частину графіку, де ціна, перебуваючи певний час нижче MA-лінії, пересікає її і закріплюється вище. Такий сигнал свідчить про потенційний ріст ціни активу і потенційну лонг-позицію. Наступним давай розглянемо індикатор конвергенції дивергенції ковзних середніх, тобто MACD. Так називається індикатор імпульсу, який порівнює дві різні ковзні середні, щоб визначити силу тренду і його потенціал до розвороту. MACD-лінія створюється шляхом визначення алгоритмом різниці між 26-денною EMA і 12-денною EMA. Ну а 9-денна EMA слугує сигнальною лінією в цьому індикаторі, оскільки вона вважається тригером ведмежих і бичачих сигналів. Гістограма індикатору представляє різницю між MACD і сигнальною лінією, тобто наскільки вони віддалені чи наближені одна до одної. На практиці індикатори працюють так: коли дві лінії рухаються назустріч одна одній і пересікаються, це свідчить про зміну тренду. Головною є лінія MACD. Коли MACD перетинає сигнальну лінію знизу вверх, це може свідчити про сигнал до потенційної лонг-позиції. А коли навпаки MACD-лінія провалюється під сигнальну, можна розглянути відкриття шорт-позиції. Ну а щоб активувати індикатор, знову обери меню індикатора вгорі інтерфейсу та активуй MACD в категорії субіндикаторів. Після цього збережи налаштування. Поглянемо на ось цю ділянку. Індикатор MACD зображує перетин ліній, а саме MACD та сигнальної лінії у висхідному напрямку. Як ми вже знаємо, позиція MACD лінії над сигнальною свідчить про зміну тренду і можливість відкриття лонг-позиції.
На графіку видно, що з цього моменту і почався ріст активу. Сигналом для потенційного закриття позиції також може слугувати перетин MACD та сигнальної лінії в низхідному напрямку, як показано на цьому графіку. Такий сигнал свідчить про потенційну зміну тренду та ріст продажів активу. Перейдемо до ліній Боллінджера або BB. BB вимірюють волатильність ринку, а також умови перекупленості та перепроданості. До речі, про додаткові індикатори перекупленості та перепроданості ми розповідали в одному з наших минулих відео. Посилання ти знайдеш в описі. Лінії Боллінджера допомагають трейдерам визначати, коли входити або виходити з позиції, а також розуміти можливі розвороти тренду. Індикатор BB складається з трьох ліній: верхньої лінії, нижньої лінії і 20-денної простої ковзної середньої SMA. Верхня і нижня лінії використовуються для вимірювання ступеня варіації ціни або волатильності протягом певного періоду часу. Коли ціна наближається до верхньої лінії, це говорить про те, що ринок перекуплений. Трейдер може використати цей сигнал для продажу його активу. Наближення ж ціни до нижньої лінії може слугувати сигналом до купівлі активу. Для активації індикатору обери меню «Індикатор» та постав галочку для індикатора BOLL. Після активації на графіку з'являться межі протилежності активу, які ми щойно розглядали. Давай розглянемо цю конкретну ділянку, де ціна отримує реакцію від нижньої межі BOLL індикатора. В таких випадках можна розглядати лонг-позицію і тримати її до тих пір, поки ціна не підніметься до верхньої межі і не перетне її. Це і слугуватиме сигналом до закриття позиції. Загалом індикатори все-таки варто поєднувати і користуватись декількома. Це надасть тобі більше впевненості у твоїх торгових рішеннях. Ну а на цьому все. Ті, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, точно отримають буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Тож чекаємо промо. Дякуємо за увагу. Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.